Конституція для всіх, і великих, і малих.
Україна не в'язниця. Кожен вільний у думках. Можеш ними поділитись у листах чи на словах. Говори у мікрофони, що на серці і в душі. І ніхто не заборонить, що сказати ти хотів. Як розвинути країну? Знаєш, пропонуй і дій. Завтра ти прийдеш на зміну. Шлях країни – вибір твій.
Усі люди вільні й рівні в своїй гідності й правах. Конституція це каже нам у перших же рядках. Ці права з тобою будуть цілий вік, усе життя, невід'ємні, непорушні для людей та громадян.
Власну думку, своє слово виражати можуть всі в книжках, статтях, промовах, в інтерв'ю і у пості. Вільно можна спілкуватись з ким завгодно і про все, але можна промовчати іноді згадай про це.
Кожен може розвиватись вільно, як захоче сам, може ким завгодно стати завдяки своїм думкам. Вільний ти, роби, що хочеш, але добре пам'ятай: головне нікому шкоди і ніде не завдавай. Пам'ятай, що є навколо, біля тебе люди теж. Що б було, якщо би кожен, що хотів, робив без меж? Ця межа одна єдина, правило є золоте. Пам'ятай, що в Україні ти не сам один живеш.
Гарантується свобода для поетів, співаків. Витворяйте що завгодно, не шкодуйте творчих сил. Збагати свою культуру, напиши красивий вірш чи зліпи якусь скульптуру, щось іще, тобі видніш.